Толерантність чи нетолерантність, рівність чи нерівність, ліві, праві чи центристи. Світоглядна дилема, що краще – рівність чи ієрархія, толерантність чи рішуча нетерпимість, ліва чи права ідеологія – це не просто політичні категорії, це фундаментальні підходи до життя, до правди, до інших людей і до майбутнього цивілізації. Ідеалізована рівність – це небезпечна ілюзія. Якщо рівність зробити догмою, це означає зрівняти мудрість і неуцтво, прогрес і деградацію, розум і примітивні імпульси. Коли голос наркомана ставлять на один рівень із думкою професора, це не демократія, це хаос, це не гуманізм, це інтелектуальне самогубство цивілізації. Так само і з толерантністю. Толерувати дикунство означає зраджувати культуру, приймати деградацію означає нищити прогрес, бути поблажливим до неуцтва означає принижувати знання. Але ідеалізована нетолерантність – це також шлях у прірву. Праві ідеологи, особливо радикальні традиціоналісти чи етнонаціоналісти, часто йдуть в іншу крайність, перетворюють критику на ненависть, захоплюються міфами про чисту націю чи природну ієрархію, проголошують, що сила – це правда, часто симпатизують тоталітарним режимам як зразкам нібито сильної волі. Але хто приходить до влади в умовах такої нетолерантності? Найчастіше не наймудріші, а найгучніші, найагресивніші, найменш готові до дискусії, і саме вони, маючи владу, встановлюють свою нерівність не на основі гідності чи чеснот, а на основі егоїзму і страху. Цікаво, що деякі праві ідеологи апелюють до Ніцше, але читають його поверхнево, бо Ніцше писав не про те, що виживає найсильніший, а про те, що виживає найпристосованіший, тобто посередній, компромісний. Справжній сильний, на думку Ніцше, це той, хто не змінюється сам, пристосовуючись до світу, а змінює світ під себе і пристосовує його під власні цінності, навіть якщо це веде до його загибелі. Але сучасні радикали зраджують цей дух, замінюючи його дешевим гаслом «маєш силу, значить маєш рацію». Ліві і праві – дзеркальні крайнощі. Ліві часто борються з традиціями, викриваючи вади минулого, і разом з цим відкидають навіть ті традиції, які справді мали цінність. Праві ж навпаки, захищають будь-які традиції, навіть ті, що вже шкідливі й застарілі, бо не вміють або не хочуть мислити самостійно. У підсумку і ті, і ті впадають у крайнощі. Одна крайність – це хаос і слабкість, інша – жорстокість і тупик. Поміркованість – це сила, а не слабкість.
Правильний підхід – це центр, поміркованість, збалансованість. Так, це не модно, не кричить, не радикально, але саме тут розум, стійкість та життєздатність. Рене Декарт казав: краще йти повільною, але безпечною стежкою, ніж мчати найкоротшим шляхом у прірву. І якщо ти не впевнений, що твій шлях єдино вірний, то обирай середину, не тому, що це компроміс, а тому, що крайнощі, як правило, дурні, а середина найбільш практична. Висновок. Не варто ідеалізувати ані рівність заради рівності, ані ієрархію заради влади, ані толерантність без меж, ані нетерпимість без сенсу. Справжня мудрість – це здатність тримати баланс між принциповістю і відкритістю, між свободою і відповідальністю, між минулим і майбутнім. Поміркованість – не слабкість, це форма внутрішньої сили, яка не кричить як популіст та демагог, але діє, не підкорює, але перемагає.